Що буде, коли видалити жовчний міхур? В наш час такі операції дуже поширені і таких випадків надзвичайно багато. Чому? Справа в тому, що люди не п'ють біодоступну воду і не п'ють правильну її кількість, тобто не допивають. І в такому випадку жовч стає брудною, тягучою, густою, врешті-решт ці згустки перетворюються на камінці. А ще вони утворюються через те, що люди вживають багато білка тваринного походження, і він не розщеплюється так, як потрібно, не виводиться з організму в силу того, що у підшлунковій та шлунку не вистачає ферментів для цього. Так ось, у моїх клієнток є такі результати багато, коли був повен жовчний камінців, і ці камінці розплавилися за допомогою програм на трав'яно-мінеральних комплексах, ферментах та оксидантах. Все те, що виводить застійні процеси, допомагає розщепитися ось таким новоутворенням і розріджує жовч, яка стає правильної реології, правильно виділяється і покращується робота і всього шлунково-кишкового тракту, і підшлункової залози, і печінки, і так далі. Як це відбувається? Камінці з кожним місяцем плавляться, стають меншими на ось цих програмах, і згодом вони повністю розчиняються, і жовчний стає чистим і ем, звільненим від камінців. Лікарі також здивовані, як і мої клієнтки, але здивовані приємно. Звісно, якщо це камінці біліруб... холестеринові, перепрошую, холестеринові камінці, білірубінові, вони, звісно, що не розчиняться. Тому для того, щоб не дійти до ось такої проблеми, потрібно встановити водний баланс. Але, звичайно, вода, звісно, вам не допоможе виводити токсини, не допоможе розрідити жовчний. Це має бути лужна біодоступна вода, а також налагодити роботу підшлункової, відтік жовчі, роботу печінки, і заодно ви оздоровите весь шлунково-кишковий тракт. Як це зробити? Це можна зробити за допомогою здорового харчування, водного балансу та програм, які допоможуть вам оздоровити, відновити і зміцнити всі ваші системи в вашому організмі. Як це зробити, пишіть, я допоможу вам у цьому. Свої контакти, Viber, Telegram, WhatsApp я залишу в описі.